Привіт, наші любі глядачі! У ефірі «Кадрики». Сьогодні ми не будемо вам розказувати про шоу-бізнеси, не будемо говорити з вами про книжки та фільми. Сьогодні у нас з вами цікава тема про компліменти, симпатію та подарунки. Заінтригували вас? Тоді розпочнімо.
Хлопці, зізнавайтеся, що інколи вам так хочеться зробити комплімент однокласниці, але ви не знаєте, як це зробити. А коли пробуєте зробити перші кроки, то дівчина вас відштовхує і ще щось пальцем біля скроні крутить. Ви задумаєтесь, що ви робите не так?
Компліменти – це приємні слова, які ми говоримо іншим людям, щоб похвалити їх і показати свою симпатію. Ми можемо хвалити не тільки зовнішність, але й характер людини, її таланти або багато чого іншого.
Тільки глянь, яка сьогодні Аня красива. Та й не лише сьогодні. Вона завжди така гарна, що я не можу підібрати слів. Скажи, як мені до неї підійти?
Підійди і скажи їй щось приємне, тоді вона точно тебе помітить.
Аню, ти сьогодні така красива, в тебе така гарна зачіска та усмішка.
Марко, ти де такі компліменти навчився робити?
Я завжди хотів до тебе підійти і зізнатись тобі у симпатії, але ніколи не наважувався. А сьогодні подумав, що слушний момент.
Ну що ж, мені приємно чути такі компліменти, тому що дівчаткам приємно, коли їх хвалять, а особливо, коли це роблять хлопці.
То може підемо після школи у парк погуляти?
Так, звісно, зустрінемось на тому самому місці після шостого уроку.
Ой, Аню, пощастило ж тобі, а от мені ніхто і ніколи не робить компліментів. А за хлопців я взагалі мовчу. Єдине, що я завжди чую, це те, що я розумна, і все.
Настю, зверни більше уваги на те, які слова говорять про тебе, і зрозумієш, що тобі теж роблять компліменти.
Не тільки дівчатка і хлопчики люблять, коли їм роблять компліменти. А як в такі моменти підіймається настрій, от скаже хтось вранці, що ти красиво виглядаєш, що в тебе охайний одяг або е, приємно пахнеш, і настрій в мене на цілий день. Так само і я люблю робити компліменти іншим людям. Це також підіймає мені настрій, коли інші щасливі та усміхнені.
Коли ми робимо компліменти іншим людям, то у них відразу підвищується самооцінка, покращується настрій. І ще компліменти можуть покращувати імунітет. Вчені довели, що приємні слова та емоції роблять наше здоров'я міцнішим.
Для того, щоб навчитись дарувати компліменти легко, треба опанувати ще одну важливу навичку – вміння приймати компліменти. Ви, напевно, не раз потрапляли в незручну ситуацію, коли відповідь на ваш щирий комплімент чули заперечено. Не заперечуйте у відповідь на компліменти і не принижуйте своїх досягнень. Не ігноруйте компліменти та вчіться любити себе.
Подарунок – це можливість висловити те, чого не можна висловити словами. Сюрприз – це завжди приємно і неважливо, яких він розмірів або скільки на нього витрачено грошей. Головне, щоб він був від щирого серця.
Найприємніша мета – потішити і здивувати. От, до прикладу, навіть проста шоколадка може принести найприємніші емоції людині, які ви подарували. Головне, з яким настроєм і емоціями ви це робите. А ще можна помітити, чи дарує людина подарунок від щирого серця, чи ні.
Лізо, вітаю тебе з Днем Ангелом. Хотів би зробити тобі приємно.
Юрко, а як ти здогадався, що я так сильно люблю молочний шоколад?
Був уважний.
Дякую тобі дуже. Може, погуляємо сьогодні після школи?
Так, звичайно. До вечора.
Ліза, та він на тебе запав. Ти б бачила, як він на тебе дивився, коли дарував тобі цей шоколад.
Ой, всі б так хлопці дивилися на дівчат, які їм подобаються. Він закохався в тебе по самі вуха. Чекаємо усіх подробиць після вашої вечірньої прогулянки.
Дівчата, перестаньте. Але скажу вам по секрету, мені так приємно отримати подарунок від Юрка. Я чекала на нього більше за всі інші цінні подарунки.
До речі, зовсім не важливо дарувати подарунки тільки на свята. Ви можете робити приємно іншим в будь-який день. Головне, що вам це подобалося і ви цього хотіли. А ще неочікувані подарунки без причини набагато цінніші та приємніші. І це ознака того, що вас люблять. Неважливо, чи у вас свято, чи ні.
Важливо також вміти приймати подарунки. Вам не має бути соромно за те, що хтось проявляє до вас свою увагу. Кожен з нас вартий того, щоб йому робили приємно, не лише на дні народження та інші свята, а й у будні дні.
Напевно, кожен з нас хоч один раз задумувався над тим, чи подобаємось ми людині, чи ні, чи взаємна симпатія, чи ні, чи зізнаватися першій у своїх почуттях, чи чекати на крок від хлопця. Кожен по-різному проявляє свою симпатію. Хтось робить це у вигляді компліментів, хтось дарує подарунки, а хтось довго мовчить і не зізнається у своїх почуттях.
Ось кілька порад, як проявити свою симпатію до іншої людини. Будьте ввічливими та доброзичливими. Це дасть зрозуміти іншій людині, що ви готові до спілкування. Вмійте читати мову тіла іншої людини. Якщо вона відповідає вам взаємністю, це хороший знак. Не бійтесь ризикувати та робити перші кроки.
Симпатія – це почуття, співчуття, співпереживання, розуміння та підтримка іншої людини.
Це те, що змушує нас хотіти допомогти іншим, зробити їм приємно. От, наприклад, коли у нас поганий настрій, а хтось різними способами хоче його підняти, розвеселити нас, це також прояв симпатії і те, що ви людині не байдужі. Хтось не хоче бачити нас у поганому настрої і буде робити все для того, щоб ми посміхались.
Ай, Марко, ти чого, це ж боляче?
Марко, ти взагалі здурів? Не можна дівчатам смикати за волосся.
Марко, чому ти так чинив з Євою? Це ж некрасиво.
Аню, мені так подобається Єва, я вже не знаю, як до неї підійти.
Але ж краще е, іншим способом проявляти свою симпатію, е, а не е, смикати за коси і робити боляче. Наприклад, ти можеш їй віднести рюкзак, бо він важкий, е, або допомогти з математикою. Такий знак е, уваги не буде більше цінувати.
Та подарувати квіти, шоколад, цукерки.
Єва, вибач, що смикнув тебе за волосся. Я не думав, що ти образишся. Я хотів проявити свою симпатію і тому робив такі необдумані речі. Давай, може, сьогодні допоможу рюкзак додому віднести. Він, напевно, важкий.
Добре, Мар- Марко, допоможи, я вибачаю тебе і сподіваюся, більше ти ніколи не будеш проявляти свою симпатію таким чином.
Кажуть, що коли люди закохуються або відчувають до інших велику симпатію, то вони керуються не головою, а емоціями. Тому часто ми можемо робити необдумані вчинки, аби лише привернути увагу іншої людини до себе. Ми думаємо, що тільки так ми зрозуміємо, чи взаємна ця симпатія, чи ні.
Друзі, мистецтво робити гарні компліменти, проявляти симпатію і робити приємне іншим. Це дуже важливо. Цього треба вчитися ще з шкільних років, бо саме тоді у всіх з'являється перша симпатія, перші почуття до іншої людини. І якщо ви навчитеся будувати гарні відносини зараз, то у дорослому віці вам буде набагато простіше і ви не будете допускатися помилок.
Ось такий цікавий випуск про симпатії та подарунки у нас вийшов. А чи вмієте ви робити подарунки та казати компліменти? Пишіть у коментарях, а ми обов'язково прочитаємо. З вами були Кадрики. До нових зустрічей!